Шановні колеги, тут деякі виступаючі від правлячої більшості розповідають про недолуге законодавство. Так, закони, які сьогодні приймаються, недолугі. Це стосується і змін до виборчого законодавства, які не захищають громадян України від фальшування Партії регіонів результатів виборів. Це стосується і закону, якого вони бояться, щодо прокуратури, який також недолугий і не вирішує принципово ті позиції, на яких навіть наполягає Венеціанська комісія. І, безумовно, недолугий закон, що стосується лікування Юлії Тимошенко. Тому що Юлія Тимошенко не чинила жодного злочину. Вона невинна і повинна бути на свободі без всяких видуманих вами законів. Але опозиція, підтримуючи вимоги Європи, які заблоковані Партією регіонів щодо декриміналізації українського законодавства, щодо припинення політичних репресій, буде голосувати, як і голосувала за зміни до виборчого законодавства, і за ці недолугі закони, і за закон про прокуратуру. Чому? Тому що саме це відкриває шлях України до Європи. Шлях, який сьогодні блокує президент Віктор Янукович і Партія регіонів. І сьогоднішнє голосування буде демонстрацією позиції, хто готовий вести країну до Європи і хто готовий зрадити власну країну, власну батьківщину і підпорядкувати її іншій країні, протекторату інших політиків, інтереси які протирічать інтересам нашої нації. Тому, шановні колеги, я звертаюсь до кожного. Це голосування одне з небагатьох, яке є знакове, до якого будуть повертатись десятки років. Я дивлюсь Партії регіонів в очі. Комуністи – це вже безперспективна політична сила. Це голосування будуть згадувати.
Прошу завершувати.
Саме воно відкриває або закриває шлях України до Європейського Союзу. Україна буде в Європі. Слава Україні!